Напруга зростає. Війська Національної гвардії вже розгорнуті в Лос-Анджелесі. У повному обмундируванні зі зброєю та дерев'яними палицями охороняють будівлю міграційної служби. Та попри це люди збираються на черговий протест. Міністр оборони вчергове заявив, у разі загострення ситуації готовий відрядити морських піхотинців на допомогу нацгвардійцям. Губернатор Каліфорнії відповів:
Міністр оборони зараз погрожує ввести морську піхоту на територію США проти власних громадян. Це божевілля.
Божевілля – це дозволяти спалювати власне місто і атакувати правоохоронців. Є місце для мирного протесту, але жодної толерантності до нападів на федеральних агентів, які виконують свою роботу. Нацгвардія і, за потреби, морпіхи підтримують I C E.
Керують операцією розумники. На той момент, коли Трамп це написав, Нацгвардія навіть не була розгорнута на місці. Піт Хегсет керує Пентагоном так само, як кидає сокиру в ефірі Fox News.
На мітинг прийшла і конгресвумен США від Каліфорнії Максін Вотерс.
Що, ви збираєтеся застрелити дитину? Ви збираєтеся стріляти в обрану посадову особу? Якщо стрілятимете в мене, стріляйте влучно. Я не розумію, чому ви в моєму місті. Губернатора не попередили. Це Трамп і його обурлива спроба не просто атакувати наше місто-притулок, а й залякати нас і змусити мовчати. Це неправильно, і я сподіваюся, що ніхто з вас не використає ці рушниці, щоби стріляти в людей. Немає жодної причини стріляти. Не дозволяйте перетворити вашу службу на службу вбивць. Не робіть цього, не коріться їм, не стріляйте.
Мир через силу. Спікер Майк Джонсон захищає рішення президента Трампа відправити Національну гвардію до Лос-Анджелеса і не виключає наміри голови Пентагону за потреби долучити й морських піхотинців.
Я вважаю, що президент зробив саме те, що мав зробити. Це федеральні закони. Ми повинні дотримуватися верховенства права, а цього зараз не відбувається. І Гевін Ньюсом продемонстрував або неспроможність, або небажання зробити те, що необхідно. Тож президент втрутився. Це справжнє лідерство. І він має як повноваження, так і відповідальність діяти. Знаєте, одним із наших ключових принципів є забезпечення миру через силу. Ми застосовуємо це як у зовнішній, так і у внутрішній політиці. Я не вважаю це надмірним або грубим. Це важливий сигнал.
Ви не вважаєте, що відправка морської піхоти на вулиці американського міста – це занадто?
Ми маємо бути готові зробити все необхідне. І сам факт, що таке може статися, вже може мати стримувальний ефект.
Розгортання двох тисяч нацгвардійців у Лос-Анджелесі не має прецеденту за останні десятиліття. Формально Трамп не оголошував повстання, а отже оминув стандартну процедуру узгодження з губернатором. Такий крок у мирний час – сигнал: федеральна влада готова силою реагувати на будь-який спротив.
У президентів справді є такі повноваження. Вони випливають із його ролі головнокомандувача, але є й конкретне законодавче положення – розділ десятий Кодексу США про Збройні сили. У ньому йдеться: федеральний уряд може залучити сили Національної гвардії у випадку заколоту або загрози заколоту проти влади уряду США. Тобто все залежить від інтерпретації. У цьому випадку йдеться про те, що протести, хоч вони й не мали вигляду насильницького повстання, могли розглядатися як загроза авторитету федеральної влади. Але це досить спірна трактовка.
Президентський меморандум про відновлення порядку був підписаний на тлі зіткнень, де вже застосовували сльозогінний газ. Але правники застерігають, сама присутність армії без надзвичайного стану чи запиту штату може підважити баланс влади, на якому тримається вся американська конституція.
Зазвичай це відбувається у співпраці між місцевою, штатною та федеральною владою. Востаннє, коли це сталося без прохання губернатора, було в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли Ліндон Бейнс Джонсон відправив військових до Алабами для захисту учасників демонстрацій за громадянські права. Це було для їхнього захисту, а не для придушення протестів чи інакодумства.
Закон Посе Комітатус забороняє армії діяти проти громадян. І хоча його не порушено формально, головна загроза – психологічна. Якщо влада щоразу відповідає на протести військовими, суспільство звикає до страху. А страх – це кінець свободи слова.
Перша загроза – це те, що федеральний уряд отримує більше влади, більше повноважень у порівнянні з владою штатів і місцевою владою. Під час заснування нашої конституційної системи було створено компроміс – розподіл повноважень між місцевим, штатним та федеральним рівнями. Федеральний уряд має мати обмежені та чітко визначені повноваження. Інша тривога – це ефект залякування. Люди можуть просто перестати виходити на мирні протести, демонстрації, виражати своє невдоволення. А це фундаментальне і важливе американське право – право на протест і свободу слова згідно з першою поправкою. Головне занепокоєння, що якщо він почне щоразу вводити війська, коли люди протестують проти його політики і їх заарештовують чи вони зазнають травм, це може призвести до ефекту залякування і змусити людей двічі подумати, перш ніж знову протестувати.
Після гучного розлучення Трампа з мільярдером Ілоном Маском цими вихідними, поки в Каліфорнії протестували проти міграційної політики Білого дому, президента супроводжує держсекретар Марко Рубіо. Разом вони з'явилися на боксі. Разом вони вилітають до Кемп Девіда на зустріч із військовими чиновниками.
Пане президенте, щодо Каліфорнії, ви готові застосувати закон про повстання?
Це залежить від того, чи буде повстання. Ні, ні. Але там є насильницькі люди, і ми не дозволимо їм це зійти з рук.
Навіть якщо ви не плануєте застосовувати закон про повстання, Чи плануєте ви відправити війська до Лос-Анджелеса?
Ну, війська будуть всюди. Ми не дозволимо, щоб таке трапилося з нашою країною. Ми не дозволимо розірвати її, як це було за Байдена.
Не виключає Трамп і кримінальні наслідки для місцевої влади. Також обіцяє посилення заходів для придушення заворушень і депортації мігрантів у Лос-Анджелесі.
Який поріг для відправлення морських піхотинців?
Поріг – це те, що я вирішу. Якщо ми бачимо загрозу для країни і громадян, ми діятимемо жорстко з точки зору закону і порядку. Це про закон і порядок. Ми уважно спостерігаємо. І коли вони плюють, знаєте, тепер у них така фішка – плювати. Плюють. А ще гірше, ви ж знаєте, чим вони кидаються, так? Тож у мене є невелике гасло. Вони плюють, ми відповідаємо. І я сказав їм, ніхто не буде плювати на наших поліцейських, ніхто не буде плювати на наших військових.
Чи можуть каліфорнійські чиновники зазнати федеральних звинувачень, якщо перешкоджатимуть депортації?
Якщо хтось стає на заваді закону і порядку, так вони постануть перед судом.
Трамп нас ненавидить. Він ненавидить міста притулки. Він хоче зробити з нас показовий приклад. Я не здивована. Це не просто про депортацію. Це про те, як вони ставитимуться до людей кольору шкіри в Америці. Це його спосіб довести справу до воєнного стану, спровокувавши нас на бійку. У них вся зброя. Ми це знаємо. Але ми маємо говорити. Ми, наче в демократії, маємо голос, але цей голос треба посилити. Треба залучити більше людей. І, можливо, ми зможемо дати відсіч.
Загалом, коли ми бачимо використання армії всередині країни, це більше асоціюється з авторитарними режимами та диктатурами. Якщо говорити про правоохоронців, то в нас є внутрішня поліція, яка зазвичай цілком здатна впоратись із ситуацією. Ще одна тривога – це безпрецедентність дій і загальна тенденція до того, що Трамп у другому терміні поводиться значно менш стримано, ніж у першому. Як ви пам'ятаєте, під час першого терміну він також хотів вводити війська, але його радники часто його відмовляли. А тепер ми бачимо Трампа без повідка, Трампа, якого ніхто не стримує в другому терміні.
Поки вулиці Лос-Анджелеса охоплені протестами, у Вашингтоні все голосніше говорять про мир через силу. Але коли на незгоду відповідають не словами, а силою, навіть без вогню, це вже не просто політика. Це перевірка, наскільки міцною залишається демократія. І від того, як Америка пройде це випробування, залежить не лише її майбутнє, а й межа між свободою і страхом.